Отже, структура виконавчих органів міської ради відтепер змінилася і складатиметься з тридцяти підрозділів. Спочатку мова йшла про штат у триста вісімдесят вісім працюючих, затим після обговорень додали дві одиниці до управління праці, що також змінило свою назву на департамент. Реформа структури, що поступово втратила відповідність до сьогоднішніх вимог часу, перш за все пов'язана із забезпеченням виконання закону про децентралізацію. Цікаво, що абсолютно всіх депутатів влаштував поданий проект змін, і голосування відбулося як в минулі й давно забуті часи, тобто без тих, хто проти або утримався.
Дійсно, сьогодні гостро стояло питання щодо структури, і ми його ставили гостро про затвердження кількості штатних одиниць саме з того розрахунку, щоб можна було все ж таки гарантувати працівникам, які працюють тут, і мешканцям міста Житомира, що будуть люди, які мають за обов'язок обслуговувати саме мешканців нашого міста. Гостро це питання піднімалося, не хотіли затверджувати саме кількість штатних одиниць, тому що я розумію, що це, ну, тепер кожну людину, яку потрібно звільнити, або кожну людину, яку потрібно прийняти на роботу, її потрібно погодити з депутатським корпусом. Саме цього ми добивалися. Я вважаю, що ми прийняли таке рішення, яке забезпечить все ж таки контроль над роботою міської влади.
Зміна структури виконавчих органів міської ради призведе до збільшення кількості працюючих на двадцять відсотків і витратною частиною по зарплаті до восьми мільйонів гривень. Проте навіть опозиція впевнена, що таке рішення дасть змогу ефективніше контролювати владу, а діяльність її буде прозорішою.